У центральній частині відомого американського міста Лос-Анджелес відбувається ренесанс, принаймні на одну, одну ніч у місяць. Подія отримала назву мистецької прогулянки. Про неї Андрій Годованець.
І розвага, і мистецька насолода – два в одному. Один вечір у місяць близько п'ятдесяти галерей у центрі Лос-Анджелеса відчиняють свої двері тисячам відвідувачів, які самостійно оглядають твори митців. Художник і власник однієї з галерей Нобору Мішіма показує картину каліфорнійського художника, натхненного азійською тематикою. А за кутом Гонзало Альгарате, який приїхав з Уругваю, показує свої скульптури.
Well, for an artist, it's really you have the chance to show what you and a big amount of people seeing it.
Для митця це як винагорода, адже приємно, коли ти маєш нагоду показати свої роботи великій кількості людей.
Такі заходи приваблюють кілька тисяч людей. Центральна частина міста стає жвавішою. Колись порожні будинки, тепер помешкання для молодих професіоналів. Чимало митців живуть і працюють прямо тут. Народжений у Мексиці Міґель Осуна відкриває свою студію і демонструє роботи, на які його надихнули вулиці Лос-Анджелеса.
Це зображення пейзажів, які бачиш краєм ока, коли їдеш за кермом. Ти навіть не усвідомлюєш, що вони там.
В іншій галереї виставлені текстильні вироби з усього світу, розповідає куратор Елен Шіндерман.
Mostly Western Europe.
В основному Західна Європа і США, але приємно, що ми маємо роботи навіть з Фінляндії.
Фотограф Джеймі Ітагакі говорить, що мистецька прогулянка оживила центр міста.
Дуже захоплююче, центр міста ніби ожив.
І місяць за місяцем відвідувачі здивовані тим, наскільки живим і багатонаціональним стає центр Лос-Анджелеса ось такими вечорами. Андрій Годованець, Голос Америки.